Минуле і сучасне Волині та Полісся, Луцьк, історія України та Волині. Таку назву має книга, презентація котрої відбулася цими днями у Волинському краєзнавчому музеї. Збірник присвячений історії обласного центру. Знає більше про видання Мирослава Луцюк.
Видання книги з нагоди чергової річниці Луцька стало традиційним, адже перший збірник був виданий з нагоди 900-річного ювілею міста. Останнє видання містить матеріали 35-ї міжнародної історико-краєзнавчої конференції, що відбулася у вересні минулого року. Це доробок українських, польських і російських науковців. Збірник має 6 розділів: «Давня історія Луцька», «Мистецька та художня спадщина», «Луцька в'язниця. Історія трагедії» та інші. Книгу надруковано у видавництві «Волинські старожитності».
На сьогоднішній день це практично четвертий збірник, присвячений історії Луцька та Волині. Він є найбільш повнішим по репертуару, по представленим регіонам дослідників і, звичайно, досить цікаві і вперше надруковані матеріали з історії Луцька як в археологічному плані, так і давньоруського періоду, так і, скажімо, 19-20 століття.
Авторами статей є не лише науковці, а й учні, студенти, аспіранти. Член спілки краєзнавців, пенсіонер Геннадій Гулько є автором статті до питання інтерпретації подій щодо Луцького чуда 1257 року, проявленого під час облоги міста татаро-монгольськими завойовниками. «Бог чудо вчинив, то вітер повертав каменя на них», гласить літопис руський.
Ми ж, історики, прагнемо знайти у всякій легенді все ж таки частину істини. І ця істина полягала якраз у тому, що, мабуть, дійсно все це мало якісь реальні події, і це засвідчила одна із знахідок, випадкова знахідка, на яку я опираюся під час свого дослідження. Тобто той камінь, який надзвичайно схожий на той металний камінь, який закладували, чи могли монголи закладувати у катапульту.
Видання побачило світ завдяки регіональній програмі розвитку культури і туризму у Волинській області та підтримці державного підприємства «Волинські старожитності». Але до цієї справи має долучитися і міська влада, вважають науковці.
Сьогодні з прикрістю мушу сказати, що я не бачу в Луцьку єдиного координаційного центру, який би очолив оцей рух по вивченню тисячолітнього міста. Ми повинні говорити про те, що нам сьогодні всім потрібно. Це привабливість міста, насамперед туристична його привабливість. Так? Що для цього було зроблено в місті? На мою думку, дуже мало. Хіба Луцьк не заслуговує солідної монографії, там кількатомної? А хіба Луцьк не заслуговує на історію, на музей історії міста, скажімо так, а потім такі привабливі туристичні стежки по місту.
Наступного року планується провести ще 3 наукових конференції за сприяння управління культури і туризму облдержадміністрації. Науковці сподіваються, що співпраця буде тривати і надалі.